З іншого боку, онлайн-версія Т С Н, ну, це, звичайно, все набагато гірше, тому що там все доведено до цього от «Ура, ми перемагаємо зараз, отут, короче, прийшли смішні русські зі своїми ядерками, але ми ж знаємо, що це все».
Новий скандал і чергові погрози від Росії. Днями західні ЗМІ заговорили про те, що Джо Байден може передати Україні ядерку. В той час на болотах зчинився справжній гвалт. Медведєв і Пєсков не змогли стримати емоції. Зокрема, екс-президент Р Ф обізвав ще чинного президента С Ш А божевільним маразматиком. Що цього разу лунало з говорящих ротів Путіна і чому рашистів розриває тема ядерки для України?
Чому, що вони говорили? Давайте дослідимо детально, що ж вони говорили, тема ядерки, чому, чому, чому. І це все, знову ж таки, а, з одного боку, я сама роблю хороші рагулі. Почала їх робити, і мені подобається, і я час від часу буду робити. Але навіть знаючи, що ми всі на одній хвилі, я знаходжу дуже довгий... Я заходжу, і протягом години ми знаходимося в цьому вареві і обговорюємо, власне, яка маніпуляція захована за цією всією херньою. Натомість глядачеві, який отримує а, контент від Т С Н онлайн, йому просто пропонують насолоджуватися цим і слухати це безкінечно.
Можна вічно дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як розриває рашистів. Завжди смішно спостерігати за тим, як у когось на болотах підгорає. А особливо безглуздим це видається, коли ще нічого не відбулося, а на рефії вже паніка і чергові погрози всьому світу. Але давайте по черзі.
Ну, питання з приводу, коли нічого ще не відбулося, дуже багато йде знецінення, насправді, того, що відбувається, тому що а, все це подається так, ніби у нас кожен день немає прильотів і немає смертей, і Росія не веде проти нас війну, а просто якісь смішні чебурашки. Це не так. Це перше. По-друге, е- з одного боку, сюжет побудований на тому, що ми сміємося над яким, які вони смішні чебурашки, а з іншого боку, у нас е- в експертах з'являється, ну, наприклад, незрозуміло чого Омелян.
Втім, попри усі погрози, більшість експертів прогнозує, що ядерний удар Росії малоімовірний. Міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію, каже майор Зе Ес У, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян. Натомість країна-агресорка може завдати чергового ракетного удару по Україні,
Стратегія масованих ударів по українських містах і селах е, триває не тисячі днів, а майже тисячу років.
Чого Омелян раптом став супер якимось експертом, непонятно, а потім після нього з'являється ще й Жданов.
Навіть його вірний союзник Пекін.
каже майор Зе Ес У. У свою чергу військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припустив, що Путін може завдарити ядерною зброєю по Україні. Жданов підкреслив, що в Кремлі дуже розчаровані результатом останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Експерт говорить про те, що за даними деяких російських джерел, запаси ракет Росії дають їй змогу здійснити ще три-чотири масовані удари, не більше того.
Не більше того, три-чотири масовані удари. Нам е, говорив експерт Арестович, що ще три-чотири удари, три-чотири тижні і вже все закінчиться. І окей, а Омелян, е, я, я, я просто чому до Омеляна е, прискіпливо поставилася? Омелян хоча б міністром у нас був. Питання в тому, що вони ж в своєму онлайн-продукті постійно повторюють одні й ті ж самі тези, і у них постійно один і той же набір. Омелян, жданов. І ти думаєш, а чого саме ці експерти? А чому взагалі в цьому сюжеті, який говорить про ядерку і про що це серйозне, вибрали, значить, спочатку Путіна показати, потім Омеляна, а потім Жданова. І все.
Свою чергу майор Зе Ес У, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що країна-агресорка Росія може завдати чергового ракетного удару по Україні, однак ядерний удар малоймовірний. В свою чергу військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов припускає, що Путін може вдати ядерною зброєю по Україні.
Навіщо вони записують це з різними тьотями в кадрі? Ну, я не знаю, це штучний інтелект у них там сидить. Ну, тому що я... Навіщо вони різні? Ну, можна вже одну і ту ж, вона ж говорить один і той же текст. Навіщо ілюзія, що це різні сюжети? Це один і той же самий сюжет з одним і самим тим же текстом. І Жданов нам і там, і там говорить, що
Жданов попередив, що в Росії залишається лише один варіант – застосування тактичної ядерної зброї.
лише один варіант у Росії – застосування тактичної ядерної зброї. Ну і то ти послухав, ти послухав, і таке, все, залишився єдиний варіант, все, тільки ядерка. А нам раніше це не казали? Ні, казали, звичайно, але ми ж не дуже пам'ятаємо, що там було рік тому, два роки тому. Ядерка, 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 ядерний пепел. І головне, ти так слухаєш, і експертів добирають, якихось таких вообще, ну, типу, експертів в інтернеті, які є давно вже на базі сайту тексти, що зібрали всіх соціологів, псевдосоціологів, що розповідають, як там, що у нас буде, але е, тексти зібрали їх з бекграундом і з фінансуванням, хто звідки годувався. Тому, коли ти чуєш ці всі імена, і особливо з експертизою типу такої, яку ви зараз почуєте, ти думаєш, нахіба?
Політтехнолог Борис Тизенгаузен зауважив, що в частині суспільства справді паніка. Деякі посольства припинили роботу на один день, але інші активно працювали, були помітні дипломатичні авто, тому не варто говорити про надзвичайний переляк і паніку. Звичайно, коли мовиться про випробування нової зброї, це справді дуже страшно і може налякати. Попри це, ми знаємо, що Росія любить перебільшувати можливості свого війська та зброї. Ракети дійсно приносять страшні руйнування, але якщо мовиться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. Він добре розуміє, що в такому випадку сам не виживе, зазначає Тизенгаузен.
А він дуже хоче жити, він фарбує брови, змінює свою зовнішність, вкладає гроші в генну інженерію.
Складно уявити, що така людина наважиться на ядерний удар.
Як вам аналітика? Путін фарбує брови, тому навряд чи він наважиться на ядерний удар, сказав нам експертний експерт, який сказав, зокрема, таку аналітику, що частина суспільства дійсно знаходиться в паніці. Вау, офігенно. І головне, от я, я вам кажу, я не знала, а, я, я розуміла, що я це нарізаю, ви будете мені казати, навіщо ти це нарізала? Ну, це звичайні новини. Ну так в тому і питання, що це насправді не звичайні новини, а просто навалювання якогось інформаційного шлаку, який подають як інформування. Але не може бути інформуванням те, що вам дають Жданова, який розповідає, що у Росії остався один выход зробити ядерний удар, і аналітику Тізенгаузена, який говорить, що Путін не може ударити ядеркою, тому що він фарбує брові. Ну, ну не може це бути. І більше того, поруч з цим всім ця ведуча, і ще коли в нас дійсно летить зброя потужна, вона говорить про зброю отак от.
До слова, у Росії відмовилися коментувати застосування міжконтинентальної зброї.
Міжконтинентальною зброєю. А яка це була зброя, блядь? Так, коротше, відмовилися коментувати. Ну і куди ж без того, щоб зафіналити, ви вже почули, значить, слова Путіна, слова Медведєва, слова Тізенгаузена, слова Жданова.
А поки політики, військові експерти дискутують про те, чи застосує Росія ядерку проти України, в групу залякуванню вступили і екстрасенси.
В групу залякуванню. В групу залякуванню. Ну, тобто, з одного боку, нам презентують екстрасенсів в цьому сюжеті як тих, хто заходить і залякує аудиторію, і їх не треба слухати, їх треба знецінити, до них треба ставитися зневажливо, бо, очевидно, їхня мета – залякування. Але те, як цитують цих екстрасенсів, ти вже забуваєш про слово залякування на тридцятій секунді того, як тобі цитують на повному серйозі повністю все, що говорять екстрасенси. І у тебе залишається не інформація про те, що екстрасенси тебе залякують, а просто інформація, яку вони тобі говорять.
Так, переможеця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова відповіла, чи застосує Російська Федерація у війні проти України ядерну зброю. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Яна Пасенкова зауважила, що держава-агресорка все ж може застосувати проти України ядерну зброю. Вона зауважила, що для самої Росії це закінчиться погано.
Так, можемо в цьому не сумніватися. Це просто питання часу. До дві тисячі двадцять дев'ятого року застосує, причому зробить сама собі гірше.
Застосує, але зробить собі гірше. Говорить нам екстрасенс, якого презентують, як зараз буде залякування. Екстрасенси залякують. Якщо ти хочеш сказати, що екстрасенси залякують, то ти говориш, вони залякують і говорять маячню. Ти не повторюєш цю маячню три рази і потім не даєш пряму цитату, де ти без коментарів слухаєш це і валиш далі свій сюжет.
Екстрасенс Роман Завидовський підкреслив, що Ерефія продовжує терор та залякування, однак чогось страшного найближчим часом не повинно трапитися. Мова йде саме про ядерний удар по Україні. Однак обстріли нашої країни російськими ракетами та шахедами продовжаться. Екстрасенс навіть попередив про можливий масовий теракт, який може здійснити Росія.
Вони так вас залякують, що ми тепер на повному серйозі повторимо те, що вони говорять, і скажемо, що він навіть попередив про можливий масовий теракт. Поверніться до початку сюжету.
А поки політики, військові експерти дискутують про те, чи застосує Росія ядерку проти України, в групу залякуванню вступили і екстрасенси.
Да, залякування. Ну, типу, ти залякуєш, ти говориш, екстрасенси залякують, а далі ти просто цитуєш їхні висловлювання як, я не знаю, інформаційний привід, який треба повідомити обов'язково. Те їхні висловлювання стають новинним приводом. Яка цікава штука. Я прямо, я прямо хочу сказати, що слово року відповідає тому контенту, який робить Т С Н.